Якщо нарід тікає з власної рідної землі, то на цю безхозну землю приїжджає інший нарід, який не має своєї рідної землі. І якщо ми з вами, ну давайте назвати речі своїми іменами, якщо українець не повернеться на землю батьків, то тут буде працювати представник Південно-Східної Азії, або представник Індії, або людина, що народилася в Лівані, або десь інде. І вони з задоволенням сюди приїдуть. Ну як, що значить задоволення? Вони сюди приїдуть, тому що там рівень життя набагато гірший. Але є питання безпекові, раз. І треба розуміти, що ті люди, які будуть сюди приїжджати, будуть аналогічно відтворювати ту картинку, яка сьогодні є в Європі. Не факт, що людина, яка сюди приїде, буде тут працювати. Є дуже великий ризик того, що вони будуть сідати на соціал, так як це є в Європі, і нічого не робити. Друге. Люди, що сюди приїдуть, історично, і це вже ми бачимо, будуть відтворювати свої національні осередки, будуть відтворювати свої релігійні осередки, будуть е- спілкуватися виключно на національній рідній мові.